Як отримати матеріальну допомогу жителям міста, чиє житло було зруйноване внаслідок російської агресії? Виплату у розмірі 10 тисяч гривень для винаймання помешкання можуть отримати власники та співвласники житлових приміщень чи ті, хто має ордер. Для цього треба написати заяву, а також мати необхідний акт, що підтверджує непридатний для проживання стан приміщення. А із зібраним пакетом документів звернутися до центру надання адміністративних послуг.
Отримувач повинен з пакетом документів із заявою прийти до Центру надання адміністративних послуг або його територіальних підрозділів. Право на отримання цієї допомоги розповсюджується на власників, співвласників та користувачів житла пошкодженого, на якого видан ордер, або за договором найму. Зробили в програми зміни і надали можливість тим особам, власникам, які отримали вже житлові сертифікати, але немає коштів у держави щодо надання можливості їм купити житло, то ми продовжили надання допомоги цим особам, які отримали житлові сертифікати, протягом 12 місяців.
Також діє міська комплексна програма соціального захисту населення, яка передбачає надання одноразової грошової допомоги громадянам пільгових категорій, якщо їхнє житло пошкоджене внаслідок російської агресії.
На домогосподарства розмір цієї допомоги 15 тисяч гривень, але за неї можуть звернутися тільки певна категорія громадян – це особи з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, багатодітні родини, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, і особи, які отримують пільги на житлово-комунальні послуги та субсидію.